Третього січня на Хмельниччині попрощалися з чотирма загиблими на війні героями – двадцятидвохрічними Кубей Олегом та Бондар Євгеном, сорокашестирічним Чернецьким Олександром та Гаврилюком Олександром, якому було п'ятдесят чотири.
Сьогодні проводжали бійців, наших героїв з вісімдесят шостого батальйону бригади територіальної оборони з нашої Хмельниччини. Хлопці загинули на Херсонському напрямку, виконуючи бойове завдання. Хлопці величезні молодці, про них максимально позитивно і з найкращими характеристиками відгукуються і командир, і бойові його, їх побратими. Тому вічна слава, вічна пам'ять нашим героям.
Хлопці пішли служити добровольцями і завжди вірили, що зможуть побачити перемогу. Загинули герої внаслідок підриву.
Це військовослужбовці двоє з міста Хмельницького, один з села Велика Калинівка, ось один військовослужбовець з, здається, з Теофіпольського округу. Ось, і ми сьогодні проводжаємо їх в останню земну дорогу. Власне, чотири з чотирма героями ми попрощалися. Внаслідок російсько-української війни ми продовжуємо хоронити всіх тих бійців, хто віддали своє життя за волю України. Не дивлячись на те, що ми сьогодні є в часі різдвяних святкувань, але проводимо в останню земну дорогу всіх загиблих.
Рідні героїв не можуть стримати сліз від втрати. Знайомі згадують захисників як добрих, сміливих та сильних людей.
Це хлопці, які завжди були готові йти вперед, які були справжніми патріотами. От. І не дивлячись на різні ситуації, які траплялися, вони все одно йшли і вірили в нашу перемогу, але, на жаль, в житті склалось так.
Чоловіки служили разом і загинули за волю та майбутнє України. Поховали Олега Кубей та Чернецького Олександра на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Бондар Євгена на кладовищі села Велика Калинівка. Гаврилюка Олександра на кладовищі села Святець. Тетяна Рчепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».